Далі Андрій Овчаренко. Пане Андрію, от з вами я хочу деталізувати по протезуванню саме в Україні і по, по проблемам протезування. З того, про що ми говорили до панелі, і з того, про що ми почули вже частково під час цієї дискусії, є певні питання до якості і самих протезів. Є певні питання до організацій, які займаються протезуванням, до окремих організацій, так, в силу того, що вони можуть бути новоствореними, у них ще не підтверджена репутація, ймовірні варіанти кидків. Які проблеми бачите ще ви, окрім цього? І як оті проблеми, про які я щойно сказав, можна вирішити?
Мене звуть Андрій Овчаренко, директор, да, да, директор центру протезування «Без обмежень». Наш центр для хлопців, ну, фактично створений в дві тисячі тринадцятому році, повноцінно функціонує з дві тисячі чотирнадцятого року. У складі нашої команди десь сімдесят працівників. Ми займаємося, в основному це у нас протезування нижніх кінцівок і виключні випадки верхніх кінцівок. Не буду довго піарити, ми працюємо так, щоб коли я приходжу на такого характеру форуми, десь зустрічаюсь на вулиці з нашими хлопцями, ми стараємось працювати так, щоб мені не соромно було дивитись їм в очі і сидіти, як кажуть, за одним столом, ховаючись, що аби мене не згадали. Тобто ми працюємо на якість і треба до упору <laughs> працюємо. По проблематиці. Відверто кажучи, проблематики немає і не існує там, де нічого не працює. Якщо все стоїть на місці, там немає проблем, бо воно не працює. На сьогоднішній день, з власного досвіду як протезного підприємства, хочу зазначити, що за ну, той термін, який я в протезній галузі, я вже бачу, що є комунікація, є комунікація з органами, які відповідають за цей напрямок, за медичний. Сьогодні, якщо не помиляюсь, Міністерство соціальної політики є представники, нас чують, ми збираємось. Ну, от прям, щоб конкретний приклад, як кажуть, ми три тижні назад, у нас є проблематика з верхніми кінцівками в країні загалом, і ми збиралися три тижні назад протезні підприємства, ми з представниками Фонду соціального захисту осіб з інвалідності, з Міністерством соціальної політики, обговорили ці проблеми, не просто побалакали, пожали руки і розійшлися, як кажуть. Це не висвітлювалось навіть, ну, там, в публічному просторі з телеканалами для пафосу. Була проблема, її обговорили, знайшли шляхи вирішення, зафіксували, зараз вона вирішується, все. Тобто чують, вносять корективи, понятно, швидко нічого не буде. Коли воно не існувало, бо погано працювало, це треба зараз все модернізовувати дуже швидкими темпами, я розумію, але дякуємо, що нас почали чути і інтегрувати ці зміни всі, тобто вже комфортно всім. Я сподіваюся, що хлопці теж будуть відчувати ці зміни прямо в якісному аспекті.
Про протезування за кордоном я пані Тетяну дуже давно знаю, ми співпрацюємо, тому що їхній фонд не просто там вивіз за кордон, зробили протези і пропали, і ми вас не знаємо. Все, у вас же там протези є. От Саша вибачай, Артем вибачай, тут багато хлопців на протезах, яких протезував Тетяна, ну, фонд, в якому Тетяна працює. І на сьогоднішній день вони на, на балансі нашого центру, де ми замінюємо гільзи, підганяємо, щоб це не були гроші, як опять Влад сказав, на вітер. Тобто витратили гроші, бешені гроші, хтось купив собі автомобіль, і подальша доля хлопців нікого не цікавить. А то, що в них змінився розмір ноги і потрібно якось уплотнити, щось, якісь зміни в протез внести, теж нікому не цікаво, всі оборвали зв'язки. Тобто тут є та комунікація. За кордон, на мою суб'єктивну думку, і Таня підтверджує, їхній досвід роботи підтверджує те, що я знаю. За кордон доцільно, як казав Влад, коли це потрібно швидко. Тобто у нас, у мене є такий не дуже приємний випадок, коли у хлопця сімдесят відсотків опіків тіла, ампутовані дві верхні кінцівка, нижня кінцівка, він не чує на одне вухо, відсутні зуби, тобто ніхто не знає, як він залишився взагалі живим. Доцільно його вивести за кордон на комплексне в одне місце, тобто він заїжджає в клініку і там займаються протезуванням, стоматологія, слухи, да, інфекції, все, все, все комплексно. Тому що у нас, да, зараз не так широко ну, розвинута ця галузь. У нас, виходить, протезне окремо, стоматолог окремо, кожен окремо, і хлопцю сьогодні він їде на протезне в обід до стоматолога, наче вуха у нас там на четверг. І якщо це надскладний випадок, тяжкий, має сенс їхати за кордон. Якщо це, як казав Влад, ось так, ми зробимо. Ми зробимо без проблем.
От, оті реабілітаційні центри, які анонсували і які вже, можливо, почали повноцінно функціонувати в нашій країні, єдині. Так, вони якраз таки те, чого потрібно більше, те, про що ви кажете, щоб в одному місці були зібрані всі спеціалісти.
Для комфортності тяжких випадків, да. За інші протези я не можу казати, ну, хай вони за себе кажуть, їхня репутація хай за себе каже. У нас, да, у нас є проблема, це відсутність тієї, ну, у нас є потреба техніків-протезистів. І я відчуваю цю потребу на своєму підприємстві, тому що ми могли допомагати більше хлопцям, і терміни були більш стисліші виконання поставлених перед нами задач, але в мене, ну, типу, відсутня кількість необхідна протезистів. Зараз знов-таки держава допомагає в їхньому навчанні, тому що, от як, наприклад, у мене п'ятого жовтня два протезисти їде в Кьольн за допомогою держави, за допомогою Протез-хаб такої платформи на навчання, підвищення кваліфікації. Тобто один у мене зовсім молодий хлопець їде, він виявив жагу, до речі, ветеран з ампутацією, захотів навчатись на протезиста. Його веземо і веземо досвідченого протезиста, який сорок три роки вже працює протезистом тільки. І держава нам безкоштовно все, ми взагалі там не приймаємо участі, везе, щоб підвищити якість наших виробів. В Іспанію їдемо навчатись, але це точкові. А Ну, я знаю, робляться, робляться процеси, ка пе і залучено вже до цих процесів, щоб на базі факультету біоінженерії створити навчальний комплекс, але це теж історія про три роки, про п'ять років, як вища спеціальність. Є проблема з протезуванням, це саме от кількість протезистів. Є проблема з верхніми кінцівками, але я не хочу її озвучувати, бо я знаю після нещодавньої зустрічі, що вона вирішиться, я впевнений в цьому. Дякую.
Дякую. Андрій Овчаренко.